Поки західні лідери обговорюють можливий початок мирних перемовин, по всій лінії фронту точаться важкі бої. Ба більше, за останню добу російські війська збільшили кількість атак у 2,5 рази. Як розвиватимуться події далі і яких змін чекати на полі бою, думки військових аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Увесь січень та перші тижні лютого на лінії фронту фіксували все менше ворожих атак. Кількість наступів впала до менше ніж 100 на добу. Але з початку Мюнхенської конференції з безпеки сили агресорки значно активізувалися. Напередодні бойових зіткнень на фронті стало більше у 2,5 рази. Найскладнішою та найзагрозливішою досі залишається ситуація біля Покровська. Західні військові аналітики нагадують, що бої за це місто тривають вже півроку. І саме тут росіяни зазнають найбільших втрат.
They seem to be banking on being able to take 1,200 casualties of some description a day for the foreseeable future.
Росіяни розраховують на те, що можуть миритися з кількістю 1200 жертв на день у майбутньому. Але ми до цього ставимося скептично.
We are skeptical they can do that
Навряд чи це вдасться без оголошення нової хвилі мобілізації цьогоріч.
into next year without another mobilization.
Так само ми скептичні щодо того, що росіяни володіють тактикою досягнення швидкого прориву.
But the problem at the moment is that this is an attritional impulse war, and the Russian calculation seems to be that they can sustain their inputs, material, weapons, equipment, keep.
Вони використовують поступове просування, а це не дуже підходить до раптового переходу до величезного прориву на десятки кілометрів.
Два минулі місяці стали найкривавішими для сил агресорки. Майже 100 тисяч вбитими та пораненими. І це не може проходити безслідно для війська. Про проблеми із залученням добровольців говорить і розмір виплат, які обіцяють мобілізованим у РФ. З початку війни вони зросли вдесятеро. Почастішали й розмови про брак техніки, насамперед танків і броньовиків. Попри західну пресу, не пройшла інформація про використання віслюків на полі бою. Їх завантажують боєприпасами і відправляють поповнювати запаси на передову. Торік армія агресорки почала використовувати електричні самокати, мотоцикли та велосипеди для фронтових атак. Це теж не може бути знаком запланованого перебігу операцій.
On the one hand, there's the Russian classic narrative of invincibility.
З одного боку, російська класика, розповідь про їхню непереможність – це те, у що вони хочуть, щоб ми повірили.
That's what they want us to believe. On the other hand, Russia is facing a lot of challenges at the moment.
З іншого боку, Росія стикається з багатьма економічними проблемами. Рубль пішов донизу, інфляція, виробництво військової техніки не встигає за темпами споживання.
There are economic challenges, ruble down, inflation, production of military hardware can't keep up with the rate of consumption.
Звичайно, його можна замінити з китайською, північно-корейською та іранською допомогою, але факт залишається фактом.
Of course, it can be replaced with the Chinese and North Korean and Iranian help, but nevertheless.
Росія не є самодостатньою у цій війні.
Відзначають аналітики і можливості Києва щодо нарощення виробництва дронів та ракет. В той час, як Росії не вдається захистити повітряною обороною усі важливі місця. ЗСУ дістають все глибше в тил агресорки, б'ючи по виробництву, військових базах та аеропортах, нафтопереробних заводах.
Наприкінці минулого року Україна атакувала великий склад боєприпасів і спричинила величезний вибух, який фактично скоротив постачання боєприпасів російських артилерійських снарядів приблизно на
In the latter part of last year, they attacked a large ammunition depot and caused an enormous explosion, which actually reduced the supply of ammunition of Russian artillery guns by about
50%.
50%. Я відчуваю, що Україна має амбіції як своїми власними безпілотниками, так і безпілотниками, які їй постачають союзники, зробити набагато більше таких ударів, продовжувати атакувати оборонну промисловість, а також аеродроми, ракетні бази, пункти командування та контролю, щоб спробувати зменшити обстріли Росії вглиб України.
My sense is that Ukraine has an ambition, both with its own drones and drones supplied to it by its allies, to do much more of this, to continue to attack defense industry, but also to attack airfields and missile bases and command and control facilities to try and reduce Russian deep attacks on Ukraine.
Сповільнене просування росіян протягом останніх 6 місяців пояснили в Інституті вивчення війни. Цьому сприяло вторгнення ЗСУ в Курську область. Мовляв, такий незначний за масштабами маневр довів: ситуація на полі бою далеко не патова, і українці здатні вплинути на великий театр бойових дій. В інституті припускають, що бої на Курщині можуть активізуватися найближчим часом, якщо Росія справді серйозно поставиться до мирних перемовин і захоче посилити свою позицію. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.